І всім привіт! З вами містер Саша СВК. І сьогодні я буду грати в Roblox, але не сам, а зі своїм братом.
Денисом!
І сьогодні ми будемо грати в Евейд, правда, Денис?
Та, я дуже його хотів пограти.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Але, будь ласка, якщо хочете, підпишіться на мій телеграм-канал. Там, якщо що, будуть новини про відоси і все таке. Ну, а ми погнали. Вот ми вже Евейд. І вибачайте, якщо що, бо Денис сказав, що він трохи буде кашляти, та Денис?
Та.
Денис трошки буде кашляти, якщо що, вибачайте.
Мене приглаши, please.
Зараз ми Дениса приготуємо.
Please, no. Please. Please.
Так. Що? Ти що?
Такой дядя.
Блін, як я можу? Чого я тебе пригласити не можу? У мене пише, що я пригласити не можу.
М.
А ну, почекайте, підписники. Все, продовжує.
Тако? Тримати.
Отак от тримати, Денис, так. Не сказав, як тримати треба.
М. А чуть-чуть забуваюсь на телефоні.
Так. Давай, Денис.
Я все загрузаюсь.
Ну, я можу поки що буду грати. Денис, не стукай, будь ласочка.
Да-да.
Дивись.
А де амонусиці?
Я не знаю, де ці монстри.
Саша, тут є мо- монстр, монстр Амонус?
Я не знаю. Ну, нема, походу. Як то це що таке? Бляха-муха, це що таке? Е-е. Камеру, щоб поміняти, воно пише пов. Е.
Саша, я вже зайшов. Саша, я вже зайшов.
Зараз ми будемо читати. Я зараз я Дениса знайду. Не, ти Денис. Де є?
Тут є фонарик.
Ага, все. Якщо що, я подивився на Дениса екран, зараз я його знайду.
Я там, де ти був, пробігав. А що, мені від першого лиця грати?
Як хочеш. Так, в мене зараз біда.
Чому?
За мною біжить монстр. Ти теж не сиди, ти рухайся.
Я рухаю.
Блін. Де ж ти біжиш?
Саша, там, де ти був, заспавнився.
Де ти є? Вот ти, де біжи, біжи, біжи!
Мене вбили.
Ти якщо що, я тебе спасу.
Поможіть. Спасіть.
Біля вас? Біля тебе там?
Так.
Ти говори, коли він буде не біля тебе.
Він близько у мене. Все, він пішов від мене.
А! А, я не встиг тебе відлікувати.
О, я вижив!
Ну та, але ти вижив, але ти був мертвий. Ну, типу, кстати, тобі було боляче, але ж ти тоді жив. Дивися, що я ще маю.
Тут мій канал.
Не будеш за мною ходити?
Добре.
Ходи за мною, ходи за мною.
Тут ти. Та що ми до нього йдемо, походу.
Ні, ну не переживай. Нам треба, щоб бути тут ночку. Так, ми кудись бігти тут зможемо, якщо що тікати?
Ні, ми тут не зможемо бігти.
Ми зможемо, зможемо, зможемо.
Ми тут, якщо що.
Все.
Я поки присяду.
О, боженьки. Це що таке? А!
Я встану.
Вони всі біжуть, походу, біжи, біжи.
Біжим!
Там, там є?
Там лава. Я у лаві.
Ти в лаві? Ти прикалуєшся?
Ні, все, я здох.
А, господи, Денис, ну як ти так? Ну, ти будеш заспектейте за мною тоді вже.
А як spectate?
Ну, тут можна спектейти. Нажми.
Spectate.
Перекручай просто.
Я шукаю тебе.
Може, мене знайдеш. А, треба цього.
Ой, я на тобі. Живи, Саш.
А чого ти показуєш, що в мене є костюм, а на мене не показуєш, що в мене є костюм?
Я не знаю, мені так прикольно.
Опа.
Ти де?
Нічого себе, де я. <laughs>
Та тут можна ховатися.
Ну, то я завжди не завжди працює. Алло, чого камера виключилась? My God.
А ми знімаємо?
Там ми знімаємо, Денис!
А. Ой, там хтось біжить. О, Саш, я можу камерою рухати.
Ти диви, ззаді мене чи хтось там біжить.
Я ззаді буду, ззаді тебе буду дивитися. А ззаді кого? Не, ззаді тебе нікого нема.
А!
А, ззаді тебе, челік!
Вибачте, що я кричу, вибачте! А! Вибачте, чуваки, я не зможу вас забрати.
Ти кого підбрав? Ну за тобою досі біжуть.
Я спасаю дівчинку, яка зможе, якщо зможу. Ну там далі біжить.
Ні, а ні, вони досі біжуть, тільки лисий чувак біжить.
Господи, я не зможу пустити цю дівчонку.
Чому?
Чому не зможеш? Бо ти не знаєш як?
Не знаю.
Саша, уже мало часу. Тільки сорок уже. Бігай.
Я дівчонку спас.
Ой, я можу літати!
Угу. Я дівчонку спас.
Саша, мо- я буду за тобою літати. Я тебе.
Будеш, ти будеш моїм ангелом, чи що?
Так.
Дякую. Oh my God! Так, нас там тут окружили.
А ти де? Челом там.
Господи, ё-моё. Дівчинку, поможи, будь ласочка. Я це напишу С П С. С П С.
А ти вже став.
С П С.
Все, ти вижив!
Yes, я вижив! Ура!
А я здох.
Survival, це що hard навіть. Я навіть дівчонку сп- спас. С П С, дин, дин, дин.
Нажи... Я нажимаю Yes.
Ну тут, окей, давай джойнимся. О, Денис, день, привіт. Денис, де ти є? Ходи зі мною, ходи зі мною.
Саша, а, чо... а на що тут фонарик?
Пішли, Денис. Я не знаю, просто пішли. Не забери той фонарик, пішли давай. Ой-ой, ні, ні, він тут спавниться. Назад.
Ти звідки знаєш?
Тут показує.
Ну ні. То зараз буде інтерес.
Так, зараз дивимося. Speed. Він буде дуже швидкий. Походу.
Ой-ой.
Ми швидкі теж будемо?
Так.
Ух. Я всім будемо бігати.
Все, Сомік.
Все, Денис, якщо. Ну, ти десь собі там побіжи, а якщо здохнеш.
Я тебе хочу чекати, де ти?
Вот я тут.
А ти від першого лиця граєш?
Ну да. Пошли, погнали, погнали.
Він тут?
Я знаю. Oh my God.
Де?
Містер Біст, містер Біст. Денис, ходи сюди.
Валім. А що, містер Біст, він ж добрий.
Та, але я побачив тут фотку містер Біст.
Це погано.
Ну, може так.
Ой-ой, там що, да, хтось біжить.
Да?
Та.
Ти, значить, прикалуєшся чи не прикалуєшся?
Ні.
Давай наверх сюди.
Мене чекає, я не знаю, куди далі.
Ти на першому там? Чи ти по сходам?
Ей, я по сходам іду.
Ну, то давай, ходи, ходи, ходи.
Все, я тут. А ще тут наверху.
Ми, походу, вижили. А вони ще не вижили.
Ти де?
Ти де? А ти де вже?
Я тут, е, там, де сходи, там, де ці оранжеві штуки.
Де? Ти чо, ходи на сходи. Ходи. Бі- Біжи! Не біжи!
Хто це?
Губка Боб! Хтось е,
Красті Крабс. Все, мене він зачепив.
А чому не показує, що ти здох?
А я ще повзаю, я повзаю.
Ну, то вже можеш ресетитись і будеш зі мною слідкувати, якщо будеш допомагати. Господи, куди я біжу?
Ні, я лізу, я лізу.
А ти свисти!
Я не можу свистіти.
Тут є свисток.
О, мене взяв чел!
Ну.
Я чого теж спасу.
Якщо, якщо треба буде.
Красті, Красті, цей краб біжить за ним, все, він від нього відстав краб. Все, мене тут лишив пацан. О, дякую, пацан! Він мене вилікував!
О, Денис, я тут, і тут, і тут.
Він мене вилікував!
Ну так. Тут добрі люди.
Я його теж спасу. Куркуля.
О! О! О!
Хто там?
Та, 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 та.
Валим! Валим! Я валю! Я валю в інший кінець світу.
Біжи, Саньок, алло, алло! Це не застрягнеш ще.
Все, мене знову якийсь челік лисий без бороди знову вбив. Але я живий ще.
Ти точно що живий? Як ти так живий ще?
Я,
Ти якийсь, якийсь безкінечний.
я просто собі... Я...
Я вижив! Я...
І я вижив.
Ну, а Денис, ти вже ревайвився, а я не ревайвився вообще. Мене спасли. І мене хтось мене не спасали.
Я в яку?
М, Я хочу, щоб нормально бігати. О, я хочу сіті, я хочу це сіті.
Yes. Сіті воно класно. Можна всюди бігати. Саша, я буду без тебе бігати. Добре тут?
Чого?
У Сіті там багато місця.
Ну, будеш біля мене бігати, не?
А ти?
Ну, а ти будеш зі мною бігати чи ні?
Не знаю. Саша, давай грати від, від першого лиця. Давай.
Я на місці стік.
Сіті, Сіті.
Так, ми будемо зараз в сіті.
А тут можна на машину залазити як?
Ні, не можна.
М.
Так.
Мені страшно. Е, в мене інтернету нема, походу.
Чого не можна?
Не знаю.
Твій інтернет. Ти не щось там прикалується, у нього щось якісь баги, типу.
Мене каже Roblox, загрузіть інтернет.
О, о, о.
Саша, ти граєш від першого, я так.
Я на вулиці. О, все, я на вулиці буду.
І я на вулицю.
Я буду ганяти на вулиці. Ти зі мною будеш чи ні?
Я з тобою, я побіг.
Ну, давай.
Хуй пауч.
Якщо, якщо загубимось, ей, може сюди.
Де?
Ну, на бік тут не можна, не можна. Короче, бігаємо куди хочемо, просто біжимо куди хочемо.
Я собі буду бігати куди хочу.
Я теж. Здохнеш не поможе. Можливо. Так, все, давайте. Так, mission failed.
Це хто тут?
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, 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 God.
Добре, біжу. Коло мене. Як мене так швидко догнав?
Де ти є?
Я коло машину велику, і мене чел підібрав той самий. Що мене був на цій катці був, мене, мені допоміг.
А! Ах ти ж зараза, ах ти ж зараза. Монстр. О, ти я бачу чел, який тебе.
Мене чел спас.
Мені поможіть, будь ласка.
Його теж. Все мене. Боже, як всіх бабахає.
Чувак, хтось поможіть, будь ласка.
Я теж не можу.
Я, я можу купити ревайс.
О, мене чел, мене взяла дівчинка, але її теж вбили.
Рожева?
Ні, я білу.
А, Денис, ми вмираю.
Якийсь кіт.
Денис, ми вмираємо. У мене спасуть. Надіюсь, пожалуйста, пожалуйста, спасіть. Чувак, пожалуйста, я тебе прошу, благаю. Людина тебе.
Спасіть хтось.
Та ви що прикалуєтесь? Я опять здох! О, господи. Неможливо було вижити просто. Тут чувак виживає, він просто, не знаю, лютий. Ми тут всі лежимо такі, вмираємо.
Мене ніхто не хоче спасти.
Я можу купити рев...
Все, я здох.
Я можу ревайвнутися.
За скільки бобуксів?
За десять, за десять робоксів, але я не хочу ревайвнутися. десять робоксів зараз просто в попу. Опять здохну потім.
Та я буду за тобою спектейтити.
У мене закінчується таймер. У мене закінчується таймер. У мене закінчується таймер.
Я, я літаю за тобою.
І вони всі подохли. Все, у мене теж таймер закінчується.
Чому?
Походу до всього. От і ми здих... здих... Все, я можу вже вмирати. Все. Я тут хочу і вмираю. Да, я здохну. Да, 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 да. Я, ну, я двадцять шість, да, ну, що давай, Денис, ресетимося. Або знаєш що? Я думаю, що на такій ноті можна і закінчити.
Чо?
Ну, а з вами був містер Саша із ВК і мій брат.
Денис!
Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім па-па!
Саша, я собі буду поки грати евейд.
Ти теж будеш грати?
Так?
Погнали.
Я досі буду грати евейд.